Малина по двісті п'ятдесят, лохина двісті, виноград сто п'ятдесят, імпортний персик сто вісімдесят гривень за кілограм. Це ціни на найпопулярніші фрукти на критому ринку. І це вже нижче, ніж у минулому місяці, діляться продавці. Суттєво впали розцінки й на зелень.
Таке п'ятнадцять петрушка, о, окроп п'ятнадцять, ну хороші пучки. Кінза є по, по п'ятнадцять.
Корнішони тримаються на рівні сімдесяти гривень, звичайні огірки на двадцять дешевші. Але через сезонний спад їх на прилавках усе менше, а ціна то падає, то зростає. Персик цьогоріч дефіцитний, бо через рясні дощі врожай невеликий. Українські коштують від ста двадцяти гривень, імпорт удвічі дорожчий. Горіхів взагалі немає, знищили весняні заморозки.
У цьому році нема, горіхів нема.
А з чим це пов'язано?
Заморозки були. У мене вдома на, на городі росте горіх, ні одного горіха нема. Зараз ціни нижчі стали, набагато нижчі стали. Помідор двадцять п'ять гривень, не п'ятдесят, перець не вісімдесят гривень, а сорок гривень, тридцять гривень. Тоді сині дуже гарні, картопля пішла гарна.
І все купують, і лучок купують, все по чуть-чуть.
А зараз більше на, на закрутку купують, так?
Є такий варіант, да, на закруточку більше купують, ну, і картоплю купують, все по чуть-чуть. Картопля все по п'ятнадцять є, по двадцять вісім є.
Кукурудза тримає ціну до двадцяти гривень за качан. Уся виросла в Україні, але зерно завезли з Голландії. Продавці кажуть, солодка та соковита, а цінник залежить лише від розміру. В яку ціну качан?
десять, пятнадцать, двадцать, смотря какой. Есть побольше, есть поменьше.
Все від розміру, так?
Да, зависит от кукурузки.
Помідори від двадцяти п'яти до сорока гривень за кілограм, незалежно від того, на ринку чи в супермаркеті. Поступово ціни падають, діляться покупці.
Диню, кукурудзу, перчик, солодощі.
Для чого? Плануєте закривати чи їсти?
Ні, це просто їсти на салат.
На ринку смачні овочі?
Дуже смачні, так.
Як зараз ціни, розкажіть, порівняти?
Дуже радують, тому що місяць назад було дороговато, а зараз дуже гарно.
А от Сергій обирає овочі в супермаркеті. Каже, тут ціни дещо нижчі. Ділиться, зараз готувати свіжі салати можна хоч щодня. Помідори, огірки і баклажани помітно подешевшали.
Помидоры буду, огірки на салат, баклажаны синие. Они сейчас в цене упали хорошо. Дешевше, чем месяц назад, да.
Експерти пояснюють, серпневе падіння цін для Запоріжжя закономірне. На ринок виходить масовий врожай, а ще продавцям доводиться підлаштовуватися під гаманці покупців.
Суттєво зменшились доходи населення, тобто люди рахують кожну копійку і не завжди можливості н- покупців співпадають з бажаннями продавців. Тобто е, стеля цін, звичайно, була б вища, якщо б це купували.
Частка імпорту наразі не більше десяти відсотків від загального асортименту. Взимку вона зросте наполовину. Тож поки українські фермери сіють якісне закордонне насіння для того, аби вітчизняний врожай був кращим та стійкішим.
А вітчизняне насіння, воно вже до нього і шкідники вже е, звикли. Тобто це е, як е, при е, вирощуванні, тоді воно більш стійке.
Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал М Т М.